Стосовно інших 20%, що впливають на зниження ваги, це активність. Активність треба поступово збільшувати. Як ви дивитесь за споживанням білка, так треба потрошечки починати дивитися за напруженням м'язів, щоб дати організму зрозуміти, що вони вам потрібні і худнути за рахунок них не треба. А також збільшувати, збільшувати, збільшувати поступово кардіонагрузки, які ви зможете витримати довгий проміжок часу. Тобто, наскільки довго ви можете робити якусь активність, що підвищує ваш пульс, настільки ви будете ефективно розпочинати палити жир. Бо спочатку організм використовує углеводи, а лише потім, коли запаси їх вичерпані, він починає розщеплювати жир. Тому його треба дуже-дуже мотивувати це робити. Для мене сама довга активність, яку я можу виконувати, це ходьба. Добре, залишились сили, тому вирішила піти пішки за продуктами. Була в трьох супермаркетах. Ось це я купила в Таврії, це купила в Сільпо, а це купила в АТБ. Ось таким чином, в балансі спалених калорій вчора було досить багатько, що вплинуло дуже гарно на дефіцит, і по дефіциту дуже гарні цифри. Приєднуйтесь, слідкуйте за мною, ставте лайки. Будемо худнути разом.